За історичними дослідженнями з кінця дев'ятнадцятого століття, майже п'ятсот років тому на Буковині жили євреї. У тисяча вісімсот сорок другому році на околиці Чернівців до міста Садгора прибув засновник нової релігійної течії – хасидизму Ізраїль Фрідман.
Він був равін із Ружина, це Житомирська область. Будучи в гарних стосунках з губернатором, він отримав інформацію від нього, що планується єврейський погром. Ну, в Росії це було, було якби «Отче наш». Якщо щось не так, треба було вбивати євреїв. І він прийняв рішення разом зі своєю єврейською громадою, його прихильниками поїхати в Австро-Угорщину. І обрали місцем свого якби перебування Садгору. За ним поїхало десять тисяч його прихожан.
Так розпочалася історія хасидської епохи у Садгорі, яку тоді називали Єврейським Ватиканом на Пруті. З дев'ятнадцятого століття і до Першої світової війни сімдесят, а навіть вісімдесят відсотків тамтешнього населення були євреї. Тут донині збереглися залишки єврейського цвинтаря, де похований Ізраїль Фрідман.
До нього їздили зусюди, просили благословення, допомоги. І він настільки передбачав, що слава про нього йшла по, по всій Європі. У нього було взуття, верх був золотий, а подошви у нього не було. Це для того, щоб відчувати землю, енергію черпати з землі. Вони приїжджали вночі. Я думав, що вони бояться, просто щоб їх там не скривдили. А виявилось, що вночі, коли всі спять, енергія І відкривається прямий зв'язок з космосом.
У середині тисяча дев'ятсот дев'яностих років паломники обмурували могилу Ізраїля Фрідмана і звели над нею невеликий саркофаг.
Це місце поховання садгорського равіна Ісраїля Фрідмана. Це місце одне з трьох хасидських мек, які є на Україні. Перше – це Баал Шем Тов в Меджибожі, друге – Цадик Нахман в Умані, і третє – це Цадик Ісраїль Фрідман в Садгорі.
Після смерті цадика Ізраїля Фрідмана, так тоді назвали головного хасида, у тисяча вісімсот п'ятдесятому році його посаду успадкував син Абрахам Яків Фрідман, а згодом і онук.
Єврейська спільнота дуже багато зробила для тих чернівців, які ми сьогодні отримали. Со ста шістдесяти тисяч населення сімдесят тисяч складали євреї. Євреї були і кровельники, і сантехніки, і лікарі, і юристи. Були дуже поважні євреї, навіть ректори Чернівецького університету. І знак відзначення заслуг євреїв-чернівців двоє євреїв в свій час були обрані територіальними громадами бургомайстром.
десятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року буковинським євреям повідомили про переселення.
В роки війни от на цьому місці було створено єврейське гетто. Звідси був шлях на вокзал, в ці вагони, в якому возили скот, вивозили євреїв в лагеря Трансністрії, де багато євреїв загинули. Перші дні липня сорок першого року взагалі відбувались трагічні події. Зібрали, ну, цвіт інтелігенції чернівецької і пішки від Театральної площаді повели туди на, над прутом в сторону Білої і розстріляли чотириста сорок чоловік, там теж є пам'ятник цим подіям.
У часи єврейського гетто Чернівці очолював мер Троян Попович. Історики та єврейська спільнота кажуть, що Попович врятував понад двадцять тисяч євреїв і дозволив їм залишитися в місті.
По селах, е, да, були такі моменти, де переховувалися, а по Чернівцям, ну де переховуватись? Тут от ми стоїмо, е, у всіх кімнатах було по п'ятнадцять-двадцять чоловік цих. Певний прошарок євреїв змінювали прізвище, ім'я по батькові. Е, мій рідний дядька закінчив війну. Він пройшов, починаючи з фінської кампанії, він закінчив, е, головний інженер авіаційного полка, закінчив в званні старшого лейтенанта. Його утискали по національній ознаки. Да, це, це було і, ну, не знаю, чому це. От для мене дотепер є загадкою.
Та, на жаль, не всіх євреїв у ті жорстокі часи вдалося врятувати. За різними підрахунками, тоді померло понад дванадцять тисяч євреїв.
Моя бабуся попала в концтабор разом з двома дітьми. Моя мама і молодший братик. А її рідна сестра в той же концтабір попала, теж з двома дітьми. Значить, з двома хлопцями. А одному було щось роки два. Значить, їх не годували. Люди стали з голоду пухнути. А моя бабуся була дуже така ділова, вона підходила до колючого дроту, там підходили селяни, вона, вона міняла там цукерки робила, там міняла на кусок хліба, картоплю. І от один, один із е, днів вона закликала свою сестру і каже, говорить, вибери одну, од-, одного з вас трьох, я, я врятую, вас трьох я не витягну, тому що в мене своїх. І уявляєте стан мами, яка має, має між двома дітьми обрати, кому жити.
Бабуся Іллі Хоча змогла врятуватися зі своїми дітьми. Решта членів родини загинули в холодному лісі від голоду.
На слідуючий день знищили концтабор. Мамі було тоді тринадцять років, вона дуже гарна була дівчина, він її покликав ком-ком. Вона підійшла, він їй каже, говорить, тікай, тому що завтра вас всіх знищать. І вона ще з одною дівчинкою під колючим дротом, ну там не було цих електричества і проче, це в лісі. І вона під колючим дротом пролізла і втекла. І отак вона врятувалась.
У дослідженнях Софії Березіної є ще одна трагічна історія сімнадцятирічної дівчинки, яка пережила два гетто, змогла врятуватись. Та після цього, за різними версіями, вона загинула через обстріли або ж вкоротила собі віку.
Мова йде про Соню Ясловець. Ця дівчинка народилася шостого квітня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Чернівцях в німецькомовній родині Адольфа і Лоте Ясловець. Жили вони у центрі міста. Колись ця вулиця називалася вулиця Штефан Чел-, Челмар. Тепер це частина вулиці Головної. В липні сорок першого року Чернівці були, були окуповані німецькими і рум-, румунськими військами. В жовтні сорок першого року, коли було організовано гетто в Чернівцях, сім'я потрапила до гетто. Були вони там не дуже довго, і в, в липні сорок другого року їх відправили в Трансністрію, в Ладижинський табір. Більше п-, п'ятисот сімей. Їх використовували на не дуже важких роботах, прибирання вулиць, обрізання гілок на деревах. Їх там майже не годували, але можна було купити якусь їжу.
У батька Соні були кошти, щоб відкупити родину від переслідувань та утисків.
Соня благала його, щоб він і іншим допоміг, але він розводив руками. І Соня написала вірш. Шанс нам дали, сказали останній. В кишені є, є гроші, давай і мовчи. Залишиться той, хто на гроші багатий. Коли щедро платиш, врятуєшся ти. Замість нас піде нещасний бідняк. Нагальні проблеми вирішують так. Соня у розпачі, як з цим жити? Соня не могла, е, забути те страшне, що вона побачила у таборах і гетто. І вона, е, за дитячою зовнішністю ховалася доросла душа, поранена душа. Вона не може жити, вона думає про смерть. І вона пише отакий вірш.
Ну як може сонце яскраво світити, коли в моїм серці вже світла нема? А запах конвалій може лиш засмутити, і смерть мою душу тепер обійма. Соня загинула у день написання цього віршу, сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
сімнадцятирічна дівчинка загинула в Бухаресті. Батько не зміг пережити втрату доньки і помер від серцевого нападу.